На Полтавщині триває десятиденний вишкільний наметовий табір для молоді «Відвага». Тут зібрались двадцять три учасники з різних регіонів України.
Мета цього табору – це виховання підростаючого молодого покоління, вишкіл членства як внутрішнього організаційного, так і зовнішнього. Тобто людина, яка приїхала сюди, має відкрити в собі ці риси характеру, які ми прагнемо вдосконалити, будемо говорити про мужність, шляхетність і відважність, так, оскільки і табір носить цю назву «Відвага», має не боятися брати на себе відповідальність, бути проактивною.
Найскладнішим для мене завжди був біг. Фізично я доволі така слабка. В цьому році я почала активно впиратися на те, що мені треба трішечки більше бігати. І поки що, ну, можливо, я не найперша, але стараюся бігти. Стараюся до кінця, щоб не сталося. Доказати собі, що е, жодні якісь перешкоди не страшні, що можна рухатись далі, не зважати на свій комфорт і просто вишколювати себе.
Цей вишкіл організували активісти Молодіжного конгресу націоналістів. Програма включає спортивні тренування, зокрема регбі та бокс, медичну підготовку, лекції з ідеології, а також зустрічі з громадськими активістами та військовими.
Відвага – це, як ми кажемо, табір волі та характеру, тому передусім ми намагаємося їм привити саме характер і непіддатливість до перешкод. Це все також переплітається із цілою низкою практичних навичок, таких як орієнтування, тактична медицина, певні елементи довкола військової підготовки, оскільки у нас табір є парамілітарним і всі у нас так само готуються до долучення до війська.
Ну, ранок обов'язково починається з руханки, для того, аби ми прокинулися, трошки розрухалися, це обов'язково. Далі зазвичай може бути відкриття дня, це церемоніал, він дуже важливий. Піднімаються прапори на щоглу, відбувається молитва. Після цього сніданок, обов'язково хвилини мовчання. Після хвилини мовчання вже можуть бути різні активності. Свій день ми закінчуємо ватрою, і, відповідно, її треба підготувати. Потрібно зібрати дрова, потрібно її скласти, ну і, відповідно, в кінці її запалити і провести дуже гарний вечір усім разом.
Більшість учасників – молодь, яка брала участь у вишколах раніше. Як розповіла Олена з псевдо Зозуля, це дає змогу стати повноцінним членом Молодіжного націоналістичного конгресу.
Від кандидата до дійсного члена шлях довший, важчий, тернистіший, але у тебе на все про все є два роки. Це така особливість. Тобто, якщо ти за два роки не виконуєш усі необхідні умови, ти назад повертаєшся до статусу прихильника.
Лисоння і Клич є регіональними таборами, а Відвага є всеукраїнським. І на регіональних я дізналася, що є найжорсткіше, можна так сказати, Відвага, найбільш дисциплінований і на перевірку найбільше витривалості. В перші дні у нас був дуже великий страх, що буде.
Ну, ще не останні дні, тому ми, звісно, не знаємо. Тобто тут дуже важливо, що саме назва табору «Відвага» є про те, що тут є ситуації, які вчать нас е, боятися, але все одно продовжувати рухатись, незважаючи на страх.
Табір «Відвага» триватиме до п'ятнадцятого серпня. Також проводять регіональні збори для охочих. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.